Олександр, мобілізований до армійських лав, на війні зазнав страшного поранення в ногу.
Назад вже порожняком йшли. У нас, виходить, десь кілометр оставалось до наших. І я тільки побачив, що машина слажується передок, так от, накразує. Ну, з гранатомета вистрілили.
Шансів зберегти кінцівку не було. Лікарі боролися з усіх сил, та після 17 операцій у них опустилися руки. Вирок – ампутація.
В Харкові зробили дві операції, потім перевезли в центральний госпіталь в Києві. Зробили там 17 операцій, за ногу боролись, чотири рази її відрізати.
Подібна історія сталася із Володимиром. Йому після обстрілів градом осколками поранило обидві ноги.
У мене немає трьох кісток в пальцях, 5 сантиметрів. Ну, думав, що так вже буду ходити. Шили просто ногу, поставили туди шкіру зверху і сказали, що нереально нічого зробити, що хіба десь за кордон треба їхати, це дивитися, пробувати. Може, хтось щось зробить.
Та далеко хлопцям їхати не довелося. Вже перед самою ампутацією поранених взялася лікувати приватна лікарня. Там медики навчилися вирощувати кістки та шкіру.
Сам процес взагалі-то ми можемо вирощувати буквально з любої тканини дорослого організму. Це може бути дорослий організм. Взагалі ми вирощуємо золотий стандарт для вирощування своєї тканини, своїх клітин, і потім її повернення тому ж самому пацієнту. Це аутологічна трансплантація.
Коштує повна реабілітація недешево. В середньому порятунок кінцівки від ампутації близько 150 тисяч гривень. Та порівняно з протезом за 100 тисяч чи лікуванням за кордоном – це непогана альтернатива.
В коммерческом смысле мы бы, конечно, взяли за такую операцию гораздо больше денег, но для проекта биотех-реабилитация мы, скажем так, делаем скидку до почти себестоимости, чтобы просто, ну, скажем так, на бойцах мы не зарабатываем.
Самі ж бійці здебільшого не можуть заплатити таку суму за врятовану кінцівку. Держава поки не допомагає, тому збирають гроші волонтери.
1 456 000 гривен на данный момент собрано. Свыше 1675 человек в этом поучаствовали. На данный момент это 91%. Ну, от текущих бойцов. Но эта сумма может меняться, потому что добавляется новый боец, соответственно, прирастает какая-то сумма.
Від операції до першого кроку на оновленій нозі може минути від 6 місяців до року, а після – повноцінне та здорове життя.
Якщо лікарю я довіряю, значить довіряю. Якщо він сказав, що все добре буде, значить буде добре. От так от. Надіємося на все лучше. Воно і буде лучше, по-другому ніяк.
Лікарі пообіцяли, що буду повноцінною людиною, буду і бігати. Надіюсь, вірю, знаю, що так і буде.
Едуард Крижанівський, Вадим Заїка, телеканал Новин 24.